Радикальна партія Олега Ляшка провела позачерговий з'їзд, на якому було прийнято багато рішень. З'їзд переобрав Олега Ляшка головою політичної сили. Були також обрані заступники голови партії. Також під час з'їзду окреслили завдання у партійному будівництві, затвердили нову редакцію статуту та нагородили кращі партійні організації. Партія звернулася до президента і прем'єр-міністра з проханням переформатувати уряд, зокрема звільнити міністрів екології, інфраструктури та енергетики, а також керівників Нацбанку та Генерального штабу. Щодо виходу Радикальної партії з коаліції, Олег Ляшко висловив свою принципову позицію. Історію України має навчити раз і назавжди, що тільки в єдності наша сила, а коли починати чубитися між собою, цим обов'язково скористаються вороги. По завершенню з'їзду делегати організували ходу до Алеї Героїв Небесної Сотні та вклонилися загиблим на Майдані.